Вітаю вас! У цьому відео мова йде про українців, які, оселившись на Далекому Сході, у переломний момент історії нашого народу, час розпаду Російської імперії, спробували встановити на своїй території українську державність. Територія, на якій компактно проживали українці на Далекому Сході, включала в свої межі нинішній Хабаровський і Приморський край, а також Амурську область. Загальна площа біля мільйона квадратних кілометрів. Населення у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році нараховувалось півтора мільйони чоловік, з яких майже п'ятдесят відсотків складали українці. Українці називають цю землю «зеленим клином». Вони почали переселятися на ці землі у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому — шістдесятому роках, тобто безпосередньо після того, як ця територія була приєднана до Росії. У травні тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року за Айгунським договором Китай передав Росії територію лівого берега Амура від падіння в нього річки Аргунь до його гирла. А у листопаді тисяча вісімсот шістдесятого року за Пекінською угодою до неї додалася територія Примор'я, тобто правобережжя річки Уссурі до її впадіння в Амур. Додам лише, що в китайській історіографії ці договори вважаються нерівноправними і в силу цього нелегітимними. І я не виключаю, що рано чи пізно Китай може пред'явити територіальні претензії Росії. Я достеменно не знаю, чому на цю територію українців їхало набагато більше, ніж росіян. Можу лише припускати. По-перше, мені здається, що українці більш легкі на підйом і більш ініціативні. А по-друге, в Україні не було сільської громади, а в Росії вона панувала і суттєво втручалася в життя своїх членів. Що ж приваблювало українців на Далекому Сході? Зрозуміло ж, земля. Тут давали по сто-сто десять гектарів на селянську родину. А Іван Багряний у своєму безсмертному творі «Тигролови» взагалі веде мову про сто двадцять гектарів.
Тоді як, наприклад, у Чернігівській губернії середній розмір селянського наділу складав не більше восьми гектарів. Зрозуміло, потрібно було прикласти величезні зусилля для того, щоб освоїти ці землі, але, як ви розумієте, бажання вільно працювати на власній землі українцям було не позичати. Певний час українці добиралися до місця призначення по декілька місяців на волах, але з тисяча вісімсот вісімдесят другого року потік переселенців різко збільшився. З цього року було організоване безкоштовне перевезення українських селян на пароплавах з Одеси, а після побудови Транссибірської залізниці переселенці добиралися в Примор'я по цій залізниці. Українські колоністи заснували розгалуджену мережу поселень, назви яких говорили самі за себе: Київ, Хрещатик, Чернігівка, Переяславка, Ромни, Полтавка, Харкове, Василькове, Біла Церква, Житомирка, Хмельницьке тощо. Переселенці завели на місцях поселення знайомі їм українські звичаї. Ось як описує містечко Микільськ-Уссурійський на початку двадцятого століття сучасник, росіянин. Це велике малоросійське село. Головна і найстаріша вулиця Микільська. Уздовж усієї вулиці по обидва боки витяглися білі мазанки, місцями й тепер ще криті соломою. Серед полтавців, чернігівців, київських, волинських та інших українців переселенці з великоруських губерній зовсім губляться, будучи ніби вкрапленням в основний малоросійський елемент. Базар у торговий день, наприклад, у Микільську-Уссурійському, дуже нагадує якесь містечко в Україні. Та ж маса круторогих волів, що ліниво пережовують жуйку біля возів, наповнених мішками борошна, крупи, сала, свинячих туш тощо. Той самий український одяг на людях. Скрізь чується весела і жвава малоросійська говірка. І в спекотний літній день можна подумати, що знаходишся десь у Миргороді, Решетилівці чи Сорочинцях часів Гоголя. Не дивно, що українці почали створювати українські національні товариства. Однак влада негативно ставилася до їх існування і намагалася припинити їх діяльність. Особливо посилилися репресії після опублікування Столипінського циркуляру від двадцятого січня тисяча дев'ятсот десятого року, в якому він вимагав від місцевих губернаторів припинити реєстрацію так званих інородческих, зокрема й українських національних культурно-просвітницьких товариств, як таких, що мають на меті об'єднання інородческих елементів на ґрунті виключно національних інтересів, а тому становлять, на думку міністра, загрозу громадському спокою та безпеці. Після перемоги Лютневої революції українці Далекого Сходу почали боротьбу за встановлення в цих краях української державності. Зразу ж зауважу, що важливу роль у процесах українського державотворення, крім жителів Зеленого Клину, відігравали також українці, що проживали у зоні відчуження Китайсько-східної залізниці, а українська громада міста Харбін, яке було столицею російських володінь у Маньчжурії, відіграла в цих процесах надзвичайно важливу роль. Отже, з чого все почалося? Поштовхом до початку українського руху були, як легко здогадатись, події в Україні. Як відомо, сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві була створена Українська Центральна Рада. Усі дати, до речі, я даю лише за новим стилем. Вже двадцять п'ятого березня у Владивостоці постала перша українська громада, яку очолив полковник Федір Стежко. У квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року українські громади були створені у Владивостоці, Хабаровську, Благовіщенську, Імані, Микольську, Уссурійському, Харбіні та інших містах та селах Далекого Сходу, де компактно проживали українці. тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року почав виходити перший на Далекому Сході український часопис «Українець на зеленому клині». Важливим етапом були масові українські маніфестації військових і цивільних, які відбулися першого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в різних містах Далекого Сходу. Ось на світлинах ви можете побачити демонстрацію в Хабаровську і Владивостоці. Українці вийшли під жовто-блакитними прапорами. Як відомо, двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Українська Центральна Рада звернулася до українського народу на Україні і поза Україною сущому. Наступного дня, двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, у Микольську-Уссурійському відбувся перший загальний всеукраїнський з'їзд діячів і громадянства Далекого Сходу. На з'їзді був створений перший виконавчий орган нової держави – Тимчасовий Далекосхідний Український краєвий комітет.
Делегати з'їзду також відправили тимчасовому уряду телеграму, в якій вимагали надати українцям Зеленого Клину широку національно-територіальну автономію. І тут пролунав перший тривожний дзвіночок. Владивостоцька рада робітничих і солдатських депутатів, у якій переважали більшовики, розпорядилася розігнати з'їзд, який, на її думку, розколював революційний рух. Однак солдати, більшість яких були українцями, відмовились виконувати цей наказ. сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Хабаровську відбувся другий всеукраїнський з'їзд, який, втім, навряд чи можна вважати етапним у процесі державотворення. Більшість делегатів представляли селяни, а основним питанням, яке їх цікавило, було повернення в Україну. Втім, з'їзд обрав новий тимчасовий комітет. Справді важливим став третій український з'їзд, який тривав з сьомого по дванадцяте квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року також у Хабаровську. Головував на цьому з'їзді видатний український патріот Юрій Глушко, що мав псевдонім Мова. З'їзд проголосив утворення Української держави на Далекому Сході як частини єдиної української держави. На третьому з'їзді також було розроблено територіально-адміністративну систему Української Далекосхідної Республіки, згідно якої територія країни поділялася на десять округів, кожен з яких мав свій окружний центр. На світлині ви бачите проєкт прапору державного утворення українців. Мені здається, що саме таким він і мав бути. Синя і жовта полоси, а зліва зелений клин. Для виконання розпоряджень української влади був створений Український далекосхідний секретаріат. У Маньчжурії окружна рада розпочала навіть видачу українських паспортів. Текст цих документів друкувався трьома мовами – українською, російською та англійською. Природно, оскільки Далекосхідна Українська Республіка була проголошена частиною України, до Києва була спрямована делегація з метою здійснити практичні кроки до цього об'єднання.
В українців Зеленого Клину тоді ще були сильні ілюзії щодо можливостей незалежної України. Поки делегати добиралися, в Україні відбувся гетьманський переворот, і у червні делегація Зеленого Клину, яку очолював голова Маньчжурської окружної ради Петро Твердовський, розпочала переговори вже з керівництвом Української держави Павла Скоропадського. Але українська держава нічим не могла допомогти Зеленому Клину. Занадто вже великою була перевага ворогів української державності. Як ви розумієте, після цього фіаско українці Далекого Сходу зрозуміли, що їм варто розраховувати лише на власні сили. Тому на четвертому, надзвичайному всеукраїнському з'їзді, який відбувся двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Владивостоці, був взятий курс на створення незалежної держави. Був прийнятий проект Конституції Українства Далекого Сходу й винесена ухвала про створення українського війська. У Хабаровську, Владивостоці, Нікольськ-Уссурійську, Благовіщенську та Імані почалося формування п'яти куренів, тобто батальйонів, піхоти і двох гарматних батарей. У перспективі ці частини планувалося перетворити у полки й бригади. Козаки українських куренів носили однострої, сині шаровари з жовтими лампасами та з блакитним кантом посередині. Для кіннотників запровадили погони жовтого кольору з блакитним кантом посередині. Головні убори українських вояків прикрашали кокарди із зображенням архістратига Михаїла. Хочу зауважити, що українці й раніше формували певні військові підрозділи, але вони були призначені для відправки на Велику Україну. Тепер трохи відволічемося від нашої розповіді для того, щоб прояснити загальну ситуацію. Крім Української Далекосхідної республіки, на цих територіях діяло безліч різноманітних державних утворень, і українці ніколи не уособлювали єдину владу на Далекому Сході. Тому ми можемо говорити про двовладдя і навіть тривладдя. Почнемо з того, що частину території Примор'я контролювали союзники Росії у Першій світовій війні. Там були розташовані Збройні сили Японії, Англії, Франції, Сполучених Штатів, Канади і навіть Італії. Крім них існували значні райони, контрольовані більшовицькими радами.
Цілий ряд державних утворень заснували противники більшовиків. Серед них були як більш-менш демократичні, на кшталт Сибірського уряду чи тимчасового уряду Амурської області, диктаторські, такі як уряд адмірала Колчака чи отамана Семенова, або відверто терористичні, на кшталт уряду отамана Уссурійського козачого війська Івана Калмикова. Жоден з цих урядів не співчував українській справі, а навпаки, усі вони відносилися до Далекосхідної Української Республіки вороже. Так, отаман Уссурійського козачого війська Калмиков, встановивши свою владу в Хабаровську, наказав розстріляти українських діячів. Серед них був і екс-голова тимчасового Далекосхідного Українського краєвого комітету Гаврило Кириченко-Могила. З листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по лютий тисяча дев'ятсот двадцятого року владу над Сибіром і Далеким Сходом здійснював так званий верховний правитель Росії адмірал Колчак. Він був типовим російським імперцем, але далеко не таким завзятим, як генерал Денікін. Для Антона Денікіна українство було уособленням зла. Українці – головним ворогом Росії, і він приділив немало зусиль знищенню українства як такого. Колчак же погоджувався на створення українських військових частин, але на його вимогу вони повинні були відправлятися на фронт для боротьби за загальноросійську справу. Таким чином на фронт були відправлені перші сформовані українські частини. Незадовго до своєї страти, у січні тисяча дев'ятсот двадцятого року, Колчак передав усю повноту влади отаману Григорію Семенову, який очолив державне утворення під назвою Російська Східна Окраїна з центром у місті Чита. Семенов відчайдушно потребував будь-якої допомоги і тому в національному питанні був набагато поступливішим, ніж будь-який білогвардійський керівник. Він розглядав свою державу як федерацію російських козаків, бурятів і українців. Тому легко погодився і на автономію українців, і на створення ними своїх національних збройних сил. Більше того, він надав допомогу уряду Далекосхідної Української Республіки, надіславши чотирнадцять кілограмів золота і декілька вагонів продовольства.
З квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року влада у Зеленому Клині фактично почала переходити до Далекосхідної республіки, створеної більшовиками. Російською мовою Дальневосточна республіка, Д В Р. Навожу назву російською, щоб чітко відрізнити її від Далекосхідної Української республіки. Д В Р створили більшовики у якості буферної держави між Р Р Ф С Р та Японією. Незважаючи на те, що її створювали більшовики, тут тимчасово збереглися деякі атрибути демократичної держави, парламентаризм, наявність декількох партій тощо. У Д В Р українське населення отримало лише культурну автономію. Але після евакуації японців у жовтні тисяча дев'ятсот двадцять другого року ніхто вже більшовикам завадити не міг, і більшовицька Росія розповсюдила свою владу на весь Далекий Схід. Потреби в псевдодемократичній мішурі для більшовиків вже не було, і на території Далекого Сходу був встановлений такий же тоталітарний комуністичний режим, як і на решті території Росії. Діячі українського відродження були репресовані, а у краї почали проводити жорстку політику русифікації. Кількість українців стала різко зменшуватися. Однією з причин цього було те, що вже з тисяча дев'ятсот двадцять третього року українцями стали записувати лише тих, хто народився в Україні, а їх діти вже вважалися росіянами. З початку тридцятих років почали закривати національні школи і газети, а тих, хто виявляв незадоволення такою політикою, репресували. І ось що ми маємо на сьогоднішній день. Українцями вважаються два-три відсотки населення, всі інші записані росіянами. І не потрібно обманюватись, нащадки українців стали росіянами не лише за паспортом, але й ментально. Подивіться списки жителів Далекого Сходу, які воювали у складі російської армії у нинішній війні проти України. Дев'ять з десяти з них носять українські прізвища. Вони нащадки українців, але назвати їх українцями язик не повернеться. Політика русифікації, яку здійснювала російська влада протягом десятиліть, завершилась успіхом. Зеленого клину, населеного українцями, більше не існує, рівним чином, як і майже повністю відсутня українська діаспора. На цьому я завершую свою розповідь. До побачення.